Христос рождається, любі наші читачі. До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 18 січня. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. У Тернополі стріляють в журналістів. Хто й чому цілився в заступника редактора «Вільного життя плюс» з правових питань Галину Сіру? Та чи під силу міліції розкрити цей злочин? Деталі на сторінці «Право і життя». Що читатиме Тернопілля в 2012 році? Чи змінилися його вподобання? До уваги читачів підсумки передплатної кампанії. З моменту президентських виборів незабаром мине 2 роки. Які передвиборні обіцянки вже виконано та що заважає владі виконати решту? Проте, наскільки ще в простого люду вистачить терпіння у колонці «Пером публіциста»? Чи не помічали ви, що для того, аби загріти каструлю води, потрібно усе більше і більше газу? Нам продають повітря, хоча гроші беруть за газ. Хто дурить народ та нагрібає на цьому руки – держава чи олігархи? Журналістське розслідування проводила Софія Лінчевська. Наскільки у 2012-му подорожчають хліб, крупи, горілка та авто? Чи підскочить і як високо вартість комунальних послуг? Гроші рахувала Валентина Баца. Як можна оформити групу інвалідності пожиттєво та яка пенсія тоді належатиметься? Відповідь на це та багато інших запитань щодо нюансів нового пенсійного законодавства дає фахівець. Для чого нам у Верховній Раді 450 дармоїдів? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Спеціально для тих, хто шанує та поважає минуле своєї країни, захоплюється її визначними особистостями, бібліотечка «Вільного життя плюс» підготувала український історичний календар на 2012 рік. Також до вашої уваги календар професійних свят і прогноз погоди на 2012 рік від знаного народного прогностика Володимира Лиса. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістське розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.